Нічого нового в тому, що русські вистрибнули і одразу сказали: "Ні, ми нічого такого не хочемо". Питання не в тому, що вони цього не хочуть, нам це зрозуміло. Проблемне питання в тому, що коли Росія каже, різдвяного перемир'я не буде, я вважаю, що це, в принципі, завжди вони, те, що вони говорять, вони підкреслюють такі залякування. І, в принципі, я попросив після їх цих сигналів максимально посилитись нашу розвідку, ну і зрозуміти, що, де ми знаходимося. Ми розуміємо, що якраз в ці дні вони можуть і, ну, це в їх характері, на Різдво, бо, так, ви знаєте, саме на наше Різдво, так, да, зробити якийсь масований удар, і тому я хотів би тут, ну, сьогодні була у нас ставка про це, і номер один було питання ППО, захист наших міст, сіл, наших громад, особливо 23, 24, 25. На це треба звернути увагу. Безпосередньо військові повинні звернути увагу, захищати як можуть. Все дуже непросто, тому що дефіцит ППО він є, <clears throat> на жаль, ну і людям звертати увагу, велику увагу цими днями, тому що ці товариші можуть застосувати відповідні удари, нічого святого там немає.